Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Всім мирного неба. Сьогодні відео про те, <clears throat> що в нас відбулося на нашому господарстві. <clears throat> Почнемо із городу, так можна сказати. Так, ми замульчували помідори, дуже пересихають в теплиці. Тут накидали такого сіна. Коли ми чистимо у кролів, забираємо і тут рукавиці одягаємо і розкидаємо так. Так буде більше волога зберігатися. Отакі у нас помідорки. Купляли насіння інших помідорів великих, а якісь сливочки, чері. Отаке. У нас вийшло. <clears throat> Так. Так, ми повимикали буряк на борщову заправку, треба це буде тут прибрати. Отакі наші помідори. <clears throat> Трохи підросли, цвітуться. Гарно цвітуть, але бачите, вони такі зелені, гарні, не покручені листя, а отут які. А також дивіться, одна із приємних новин. У нас зійшли огірочки. Уже декілька днів тому вони вилізали, я не знімав відео. Такі красунчики. Всі гарно зійшли. Ось. Все дуже гарно зійшло. Так. А також, як ви бачите, ми <clears throat> змикали огірки в теплиці і пересіяли їх тут. Бачу, вже схожуть огірочки наші. Так, дивіться, ось.
Тут, ось там. І тільки що, ось тут. О. Такі гарні. А також, друзі, хочу вам розповісти про мою задумку, як вам такий попробувати виростити огірки вдома в кімнаті на підвіконні. Якщо ви за цю ідею, за це проведення експерименту, ставте лайки, пишіть коментарі. Буде цікаво почитати. Так, також у нас плодоносить малина сорт Палана. Не дуже задоволені, бо дощу немає. Тут теж накидали гарбузиння, огірчиня, оце що огірки мекали, щоб якась волога зберігалася. Підливати не можемо часто, але така малинка є. Що є, тим радуємося. Так, пам'ятаєте, в мене на одному з відео я показував, які тут були грони. Все позасихало. Ось. Такі то діла. Тут ще таке стебло є. Малина смачна, але суха. Ми вже стараємося підливати ці кущі цієї ремонтантної, щоб вони в нас не загинули, тому що в нас більше немає. А купляти не дуже так хочеться, щоб знову то росло, щось відпаде, щось буде. Ось. Дуже дрібненька, вона має бути крупна. Тепер, дорогі мої глядачі, повертаємося на наше господарство. Так, дорогі мої глядачі, ми на подвір'ї. Дивіться, у нас є поповнення знову такі вже. І курчата, заклали інкубатор, вилупилася четверта частина того, що ми закладали. Яйця пусті.
Ось наше гусенятко. Ці курчата з гусенятком, воно їх навчило їсти, пити. Так, треба їм водички досипати. Ось гусенятко. Ми кажемо на нього квочка, бо воно справді і гріє. За ними ходить. Для гусенятка ось поставили пшеницю, але вони теж пробують їсти пшеницю. А он для них кукурудзяна крупа. Знову треба досипати їм. Вони або вифляцують то, затоптують, або викидають. Отакі собі кури. Також ось наші кролі гризуть собі вже підлогу, хочуть тікати. А такі спокійні у нас. Відео є на каналі про наших кроликів. Буду ще показувати, чим вакцинують, знімлю відео, чим ми вакцинували. Відео знімлене, але не змонтоване і стоїть поки що в процесі. Так ось яка дирка. О, рука пролізає, він хоче, видно, втекти. Ця крилиця нічого тут. І оце мале чудо гризе. Тут ось дири, які вже понагризав. Там поставили фанеру. Кидаємо гілок фруктових дерев. Вони не аби гілки гризти, а беруть, гризуть підлогу. Ми думали через те, що ми пропоюємо кролів і ці каплі пропойки оцої. Зараз покажу. Так. Ось. Отака пропойка. Тінтонік Вет. Капала на підлогу і впитувалася, і того вони гризуть. Не знаю. Ми давали воду, а тепер 5 днів давали, 2 тижні не даємо. Такі то діла. Ой, такі у нас грайливі вони. Це їм жарко дуже.
Отаке. А також заходьте на канал, дивіться відео про те, як зекономити на сіні. Є на каналі відео. І дати кізкам або коровам вітамінів на зиму. Але це більш такий метод підходить для козів. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. А на цьому все. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь. Діліться відео зі своїми друзями та знайомими. Нехай всі знають про український такий канал на українській мові "Наше господарство". Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока-пока.